За наявною інформацією, обряд ініціації проходять лише ті, хто здатний створювати власні групи, впливати на людей та керувати ними до кіл найздатніші відбирають найбільш здібних і талановитих маніпуляторів. Перше, найближче до дворкіна коло складають люди, які або вже при владі, або мають перспективи туди увійти. друге коло це адепти дворкіна, які формують навколо себе власні мікросекти і створюють мережі впливу. Це, як правило, куратори груп або особливо ефективних одинаків саме ці два кола обов'язково проходять по святу через акт поїдання екскрементів Дворкіна, Адже йому важливо бути абсолютно впевненим у відданості своїх наближених адептів і мати над ними повний контроль. Тому він пов'язує їх страшною таємницею. Решта ж просто виконавці або найманці, які готові виконувати будь-які завдання за гроші. Вони вдають, що не мають між собою зв'язків, але насправді чітко виконують вказівки своїх кураторів, які своєю чергою отримують накази з центру секта може надавати їм підтримку у чомусь допомагати, але ці люди не є повноправними посвяченими на відміну від їхніх керівників. розпізнати таких посвячених насправді не складно. це найактивніші та найзавзятіші поплічники дворкіна у секті вони користуються особливими привілеями та протекцією Когось просувають у політику, комусь забезпечують медійну підтримку або високий соціальний статус. Природно, такі люди намагаються проявляти максимальну активність, щоб заслужити особливу прихильність Дворкіна і піднятися вище по внутрішній ієрархії секти, то звичайно, для Дворкіна це дуже вигідно. володіючи таким потужним компроматом, він може тримати своїх адептів у залізних кліщах.